Зустрічі з високопосадовцями є важливою ланкою у досвіді та практиці журналіста. Сьогодні до студентів факультету журналістики, реклами та видавничої справи завітав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Студентам випала нагода поставити запитання та краще дізнатися і зрозуміти специфіку його роботи.
Зустріч розпочалася екскурсією навчальними корпусами ОНУ імені Іллі Ілліча Мечникова. Ректор університету В'ячеслав Труба і декан факультету Олена Іванова показали гостеві аудиторії, сучасні медіалабораторії та навчальний простір, де майбутні журналісти щодня здобувають знання і практичний досвід. В одній з таких аудиторій відбулася невимушена розмова очільника Одеської обласної військової адміністрації з майбутніми журналістами. Запитання звучали найрізноманітніші – про його сучасну діяльність, студентські роки та перші кроки в професії, а також про важливість праці журналістів сьогодні. Відповіді Олега Кіпера були щирими, змістовними і зрозумілими, що допомогло студентам краще усвідомити, наскільки важливими є в роботі журналіста професійність, чесність та відданість своїй справі.
Не дивіться, що було ззаді. Там нічого не змінюється ніколи. Дивіться на перспективу, дивіться на майбутнє і налаштовуйте себе психологічно на позитив, на перспективу, на те, що ви достатньо самодостаточні і вагомі студенти, не знаю, там, спеціалісти, там, робітники, да? Ви маєте рухатися вперед.
Зустріч стала не просто жвавим обміном думками, а й своєрідним живим діалогом, який надихає молодь замислитися над власним майбутнім, формуванням кар'єри та громадянської позиції.
Я люблю з молоддю спілкуватися, тому що вони надихають, вчусь у них. Вони сьогодні в них таке мислення більш креативне, більш сучасне. І для мене це таке джерело енергії, яке підпитує і дає мені можливість подивитися, де що не доробив, де що треба звернути увагу, тому що все не можеш обхватити, і саме спілкування з молоддю – це завжди позитивно.
У фіналі розмови Олена Іванова подарувала Олегові Кіперу примірники факультетського наукового збірника «Діалог медіастудії», який об'єднує творчі здобутки викладачів.
Ми розцінюємо зустріч з головою Одеської обласної військової адміністрації як такий привід, з одного боку, поспілкуватися на цікаві принципові теми з ключовою фігурою в регіоні, а з іншого боку, як можливість прокачати свої професійні навички, оскільки до цього долучені студенти, які будуть журналістами, будуть брати інтерв'ю, а також працює прес-служба і ютуб-редакція, які мають можливість підготувати матеріали. Інтерес з боку керівництва області ми бачимо як зацікавленість в молодому поколінні медійників, В новому креативному класі, який буде фактично дуже скоро будувати наш регіон. І, звичайно, як інтерес до Одеського національного університету як провідного вищого навчального закладу Одещини, з яким може бути пов'язано, зокрема, і відбудова регіону після завершення війни.
На завершення учасники зустрічі зробили спільне пам'ятне фото, яке є свідченням взаємоповаги, відкритості та майбутньої співпраці.
Це дуже чудова зустріч, яка дає початковим журналістам-початківцям відчути себе в ролі справжнього журналіста, журналіста-практика. І я вважаю, що такі зустрічі мають бути якомога частіше, тому що вони допомагають розвивати впевненість в собі, долати свої страхи в розмові з іншими людьми.
На мою думку, зустріч була дуже важливою можливістю поставити актуальні запитання для молоді. Та мені дуже сподобалось, що розмова була живою, було таке відчуття, що нашу думку справді чують, вона потрібна, її враховують. Тому я вважаю, що взагалі для нас, як для студентів факультету журналістики, дуже цінно та потрібно робити більше подібних заходів, розмовляти з представниками влади та взагалі зі всіма охочими, хто хотів поділитися з нами своїм досвідом роботи.
Такі зустрічі доводять, саме діалог між досвідченими фахівцями та молодим поколінням допомагає формувати нове бачення майбутнього України.